Подивіться російські пабліки. Я проаналізував ті самі закриті пабліки, офіційні сторінки. Бійці вісімсот десятої бригади морської піхоти, куди інтегровані військовослужбовці К Н Д Р, вони волають, звертаючись до Путіна, заберіть їх. Бо, виявляється, мовний бар'єр став на заваді, ну, відповідно, бойовому злагодженню в підрозділі. І вояки К Н Д Р просто стріляють в спину росіянам. І вони звертаються, кажуть, останній випадок, троє військовослужбовців російської армії розстріляв військовослужбовець К Н Д Р. Але знаєте, що примітно? Виявляється, російські військові використовуються в якості заградотрядів. Тобто вони стоять за військами К Н Д Р, не даючи їм можливість відійти. І оцей випадок, коли військовослужбовець К Н Д Р виносив пораненого і розстріляв росіян, які перешкоджали евакуації поранених, яскраве тому свідчення. Тобто